Перший дорослий ювілей Сумській спілці української молоді 25. І ці чверть століття не минули даремно. Саме там гартувалися та готувалися визначальні для держави акції. Саме там, чи не вперше на теренах колишнього Радянського Союзу, пролунали гасла «Слава Україні» та «Україна понад усе». І це у часи, коли всі жили під пильним наглядом КДБ. Про 25 років із вуст тих, хто пройшов школу Сумського СУМу. Далі у нашому репортажі.
Революція на граніті, Україна без Кучми, акція спротиву проти об'єднання сумських вузів, Помаранчева революція, Євромайдан. Це ті акції, де активісти спілки йшли в авангарді, кидали виклик режиму. А починали наприкінці 80-х, коли любити та плекати українське було небезпечно.
Збиралися тоді підпільщики в художніх майстернях напроти ЦУМу. От, там вже було багато серед, скажімо, старшого покоління, це передусім були інженери, творчі люди. Ну і, звісно, як базувалося все, якраз художники були на вістрі всіх цих подій.
Люди, які стояли у витоків спілки, і досі у вирі подій. Нині це наукова та політична еліти місцевого та всеукраїнського рівнів. Кажуть, спілка української молоді та її осередки залишаються потужною платформою, на якій плекають патріотизм.
Отримували багато західної.
Особисто ж для них це родина однодумців.
Особливий дух, то воно зразу молодієш. І потім починаєш надолужувати, наздоганяти те, що втрачено, бо я не був на початках організації, відповідно підключився пізніше. І оцей заряд, він, мабуть, не дає зупинитися, мабуть, довгий-довгий час, думаю, що, можливо, навіть ніколи.
Видавали навіть декілька примірників, пам'ятаю, бюлетнів таких революційних. Це якраз був самий-самий-самий початок України, Україна без Кучми. Акції це 2000-2001 роки. От, прикольний був час, не було страшно взагалі. От зараз, коли вже є там діти, коли вже відповідальність якась є, вже всі ми якби, ну, чимсь пов'язані, да, але все страху нема. Тоді взагалі ми були готові на все.
Там ніколи не було багато людей, але в той же час, якщо зараз якби так взяти і написати список всіх, хто пройшов через цю спілку української молоді Сумщина, мало того, що всі вони, ну, більшість із них є дійсно в своїй сфері досягли вершин якихось. Вони всі відомі, в принципі, і вони всі дійсно, ну, я думаю, назавжди залишились патріотами. Тобто спілка – це Ну, це сім'я.
Нині спілка об'єднує як молодь, так і старше покоління, проводячи величезну кількість акцій та проєктів. Це і вишкільні табори, і лекції з історії краєзнавства, дослідження архівів по всьому світові. До слова, у 2015-му Всеукраїнська спілка української молоді святкує 90-річчя, з нагоди чого рішенням Верховної Ради ювілей вписали до переліку видатних дат. Марина Фільченко, Андрій Геращенко. На часі новини.